Давай покажу своє тренування на верх тіла. Починаю з підтягувань. Перший підхід розминочний. Далі додаю вагу і роблю три робочих підходи. В початковій точці опускаю лопатки, в негативній підконтрольно опускаюсь вниз. Наступною виконую жим хаммер. Максимально звожу лопатки та повільно опускаюсь в негативній фазі. Тут три робочих підходи. Після цього переходжу до рычажної тяги, починаю рух з відведень пліч назад та прожимаю спину в кінцевій фазі. Три підходи, останні виконую до відмови. Четвертою вправою роблю жим Сміті з акцентом на верх грудних м'язів. Тут достатньо всього лиш два тяжких підходи. Далі нижній блок. Тут груди постійно тримаю перед собою, щоб не округлювати спину. Теж виконую два робочих підходи. І добиваю грудні м'язи зведенням в кросовері. Тут важливо зафіксувати плечі і не виводити їх вперед, щоб не включати малий грудний м'яз. Один або два підходи. Закінчую своє тренування махами гантелей на середні дельти. Тут 3-4 робочих підходи.